Сьогодні в відео: клуб із Туреччини зацікавлений в підписанні Олександра Зінченка. Шахтар отримав офіційну пропозицію щодо Олександра Зубкова. Реал Мадрид хоче продовжити контракт з Вінісіусом. Кріштіану Роналду сказав, чим буде займатись після завершення кар'єри. Коул Палмер може покинути Челсі літом. Президент Галатасарая пообіцяв команді щедрий бонус, якщо вони переможуть Динамо в Лізі Європи. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. В'ячеслав Танковський визначився з клубом, де продовжить кар'єру. В останні місяці гравець підтримував форму з Зорею, але до підписання контракту не дійшло. Останніми днями до гравця виявляли інтерес відразу декілька клубів. Проте Л Н З перебив пропозиції від інших та забрав гравця собі. Лівий берег підпише атакувального півзахисника Полісся Дмитра Шастала. Деталі переходу поки невідомі. Фенербахче цікавиться Олександром Зінченком. Наразі офіційної пропозиції немає. Ювентус виставив на трансфер захисника Даніло. Клуб офіційно повідомив про це бразильця. Сен Ламенс цікавий Манчестер Юнайтед і Дортмундській Борусії. Ці клуби розглядають двадцятидворічного воротаря Антверпена як довгострокову трансферну ціль. Коло Муані може перейти в Мілан. Італійський клуб хоче підписати ще одного центрального нападника в зимове трансферне вікно і зробив запит щодо оренди гравця П С Ж. Парижани хочуть, щоб новий клуб гравця повністю покривав його зарплату. Трабзонспор зробив пропозицію Шахтарю у розмірі три і п'ять мільйонів євро за Олександра Зубкова. І начебто вже домовився з футболістом про контракт. Раніше турецькі ЗМІ повідомляли, що гірники вимагатимуть за свого лідера від п'яти до семи мільйонів. Л Н З стежить за захисником Оболоні. Як повідомляється, Л Н З проявляє предметний інтерес до центрального захисника Оболоні Валерія Дубка. На даний момент конкретних переговорів чи пропозицій не було, проте інтерес до гравця залишається. Манчестер Юнайтед запропонував Решфорда Ювентусу. Італійці згодні тільки на оренду за умови, що англійці платитимуть частину його зарплати. На його заміну Юнайтед хоче підписати Осімхена, але форвард має намір дограти сезон у Галатасараї. Трансфер можливий тільки влітку. Реал Мадрид має намір продовжити контракт із Вінісіусом влітку. Бразилець хоче зарплату на рівні Мбаппе. Зараз Вінісіус отримує десять мільйонів євро на рік, а Кіліан п'ятнадцять мільйонів євро на рік. Також влітку Вінгера спробує підписати саудівський Аль-Ахлі, який готовий дати йому один мільярд євро за п'ятирічний контракт. Очікується, що Фабіан Руїс залишиться в П С Ж цієї зими. Він почувається в Парижі як вдома і користується повною довірою тренера. Манчестер Сіті входить до переліку клубів, зацікавлених у півзахиснику Торіно Самуелі Річчі.
Клуб вийде на зв'язок з агентами гравця вже в січні. Торіно хоче отримати за свого гравця тридцять п'ять мільйонів євро. Реал Мадрид відмовився від зимових трансферів заради підписання Трента і Девіса наступного літа. Керівництво мадридського клубу не планує запрошувати нових гравців взимку. Манчестер Юнайтед зробив пропозицію щодо Мендеша. Лівий захисник відмовляється продовжувати контракт із П С Ж і хоче піти. Янік Боласі – новий гравець Крузейро. Футболіст приєднався до клубу вільним агентом. Деякі клуби англійської прем'єр-ліги зацікавлені в підписанні Алфі Гілкріста в січні. Однак і Челсі, і сам захисник вважають найкращим варіантом залишитися в Шеффілд Юнайтед в оренді до літа, а вже потім обговорювати подальші плани. Ньюкасл і Тоттенгем хочуть підписати Мілана Шкріньяра цієї зими. Інші клуби, такі як Наполі, Баварія, Арсенал і Астон Вілла, також стежать за ситуацією з футболістом. П С Ж готовий продати гравця за тридцять п'ять мільйонів євро. Голкіпер Бріс Самба перейде в Рен із Ланса. Кріштіану Роналду вирішив ніколи не ставати футбольним тренером. Скоріш за все, після завершення кар'єри він стане власником якоїсь команди. Спортивний директор Барселони Деку працює над угодою, яка дозволить перегнати Реал і підписати контракт з Трентом. Вболівальники визнали Олд Траффорд другим найгіршим стадіоном у прем'єр-лізі. Аль-Наср планує запропонувати п'ятнадцять мільйонів євро за Джонатана Девіда в січні. Контракт форварда з Ліллем закінчується в червні. Барселона готова підписати Маркуса Решфорда, якщо він зменшить свої вимоги щодо зарплати. Фенербахче планує орендувати Жоау Фелікса. Жозе Моурінью особисто переконує португальця погодитися на перехід до турецького клубу. Салах став четвертим гравцем в історії А П Л, який оформив двісті п'ятдесят плюс гольових дій за один клуб. Барселона хоче за Де Йонга сорок п'ять мільйонів євро і готова його продати вже цієї зими через його високу зарплату. Контракт з гравцем не буде продовжено, агент футболіста вже шукає йому нову команду. Вулвергемптон не розглядатиме пропозиції щодо Матеуса Куні в січні, у гравці зацікавлені Арсенал і Манчестер Юнайтед. Дін Гейсен зацікавив мадридський Реал. Рафаель Леау ясно дав зрозуміти, що він хотів би приєднатися до Барселони, а не до таких клубів, як Арсенал і Манчестер Юнайтед. Сер Джим Реткліф скоротив фінансування Асоціації колишніх гравців Манчестер Юнайтед. Це є фонд, що надає підтримку колишнім гравцям із низьким доходом. Раніше Манчестер Юнайтед жертвував сорок тисяч фунтів на рік, але останні два платежі не надійшли. Челсі високо оцінює нападника Іпсвіча Ліама Делапа, вважаючи його надзвичайно талановитим, перспективним і сучасним нападником. Його кандидатуру розглядають для можливого трансферу влітку, однак перехід у січні виглядає малоймовірним. Арсенал, Манчестер Сіті і Манчестер Юнайтед пильно спостерігають за ситуацією навколо Дані Ольмо. Барселоні поки що відмовлено в реєстрації футболіста.
Ліверпуль входить до числа команд, які проявляють інтерес до Ентоні Робінсона. Проте ймовірність того, що лівий захисник покине Фулхем в січні, невелика, оскільки клуб має намір зберегти футболіста до кінця поточного сезону. Балотеллі хоче покинути Дженоа через два місяці після того, як він приєднався до команди. Футболіст незадоволений кількістю ігрового часу в клубі. Барселона дуже стурбована високою зарплатою Ансу Фаті. Це занадто багато для його ролі в команді, але також занадто багато для інших зацікавлених команд, щоб підписати з ним контракт. Офіційно Владислав Нехтій та Ярослав Квасов залишили Кудрівку. Президент Галатасарая Дурсун Озбек пообіцяв команді бонус в триста п'ятдесят тисяч євро за перемогу над Динамо та Аяксом в Лізі Європи. Спортивний директор Леганеса Чема Індіас може залишити клуб, однак йому вже є заміна. Контракт Індіаса спливає в кінці сезону, і якщо він не буде продовжений, то його місце займе Хосе Луїс Перес Камінеро, який виріс у Леганесі та має досвід у таких клубах, як Атлетико Мадрид, Вальядолід та Малага. Сельта активно працює над контрактами своїх футболістів. У клубі впевнені у продовженні угод Маркоса Алонсо, Альфона Гонсалеса і Серхіо Карейри. Вісенте Гуайта і Хав'єр Манкільйо викликають більше запитань. Джайлсон навряд чи підпише нову угоду, а щодо Оскара Мінгеси, Франа Бельтеана і Карлоса Домінгеса, то їхні контракти діють до літа дві тисячі двадцять шостого року, тож клуб хоче перепідписати кожного з них. Коул Палмер може покинути Челсі влітку. У послугах півзахисника зацікавлена Барселона і мадридський Реал. Представники футболіста і клубів вже провели переговори. Анже, як і раніше, користується підтримкою керівництва Тоттенгему, яке не збирається змінювати головного тренера, але є розуміння, що результати повинні покращитися. Манчестер Юнайтед може роздобути Крістофера Нкунку вже взимку, а частину його трансферу покриє угода з Челсі про перехід Джейдона Санчо в лондонський клуб. Інтер Майамі в одному кроці від того, щоб закрити угоду по оренді вінгера Сельти Тадео Альєнде. Мадридський Реал дуже уважно стежить за виступами Леві Колвіла і влітку планує здійснити його трансфер. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.